Всім, всім, всім добрий день. Привіт вам з Буковини. Сьогодні у нас сьоме липня. Ми були неділя, ми були на базарі в місті Берегометі. І що ми там купили і скільки це коштує? Так, купили ось такий перець на фаршировку. Коштує шістдесят гривень кілограм. Е, Кабачок п'ятнадцять гривень кіло. Ось такий абрикос ананасний п'ятдесят гривень кіло за кіло. Вже половину з'їли, а цей пакетик ще цілий. Так, е- томати, помідори коштують сорок п'ять гривень. Мені подобається оцей сорт з пиптиком. Кажуть, примадонна. Буває більш пиптик, буває менш. сорок п'ять гривень кіло. Так, далі. Морква. Морква грязна, у нас дощі тут були, її тільки викопали, тридцять гривень кіло молодої свіжої моркви. І кріп. Кріп десять гривень, ось, ось такий пучечок, десять гривень. Так, ще ми заїхали в магазин. В магазин, так, купили домашню курку. Тут у нас четвертина, тут стегно і гомілка, четвертина. Коштує дев'яносто сім шістдесят за кіло. Кіло шістсот тридцять вісім на сто шістдесят гривень. Оце у мене тут. Так, далі ми ще купили горошок ось такий. Горошок коштує тридцять чотири гривні. Так, потім купили в магазині Тано ось таку грудинку. триста п'ятдесят один кілограм. Тут її сто шістдесят вісім грам на п'ятдесят, считай, шістдесят гривень. Ось така грудинка. І чернівецький ось такий житнє диво заварний хліб чорний. Дуже смачно пахне, і тому ми його і купили. Ось такі у нас пакунки. Ще ми заїхали в магазин Аврора. В Аврорі ми купили, так, ось у нас чек з Аврори. сто сімдесят дві гривні в Аврорі ми купили ось таку кришку зливну для зливу консервації. Коштує п'ять гривень. Купили ось таку заварочну для чаю ложечку. Коштує двадцять чотири гривні. Купили ось такий газовий балон. Газ е, заправляти запальничку. Запальничку для газу.
Так, сорок чотири гривні такий газ. І купили ще ось таку сітку в Аврорі. Ось така сітка, штора, сітка москітна на двері. Бо мухи залітають та комарі. Коштує дев'яносто дев'ять гривень. Тут метр на два десять. Зараз будемо її на двері чіпляти. Ось, ось на ці двері будемо чіпляти. Так, все у нас. Тут ми в Аврорі скупилися, на базарчику і так в магазині трошки купили продуктів. А, ще в пекарню заїжджали, купили в пекарні дуже смачні, смачні називають. Коштують такі булочки двадцять дві гривні. З маком. Ось така булочка. І ще з вишнею роблять вишня. Дуже смачні. Пекарні самі пекуть, тут же продають. Вон, з маком. І сир солодкий з вишнею. Ось така булочка дуже смачна. Всім бажаю гарних покупок. А саме головне – це мирне небо над головою. Хай вам щастить, любі друзі. До побачення. Bye-bye. Пока-пока.